Мама на кухні розмовляє по телефону, а поки вона то робить, я встигну списати з ГДЗ математику. Так, ГДЗ, третій клас. Вправа, вправа. Блін, яка вправа? 147, 148. Так, перший номер є, тепер другий. Блін, хоча б третє, четверте завдання. Найскладніше списати, а те інше можна розв'язати. В сенсі, давай я перезвоню. Ні, мам, поговори ще трошки, будь ласка. О, а ще поки рецепт розкаже. От і все. Блін, чого я вправу зразу в чистовик записала? Мама ж запитає. Скажу, занадто легенька була, я вже навіть не писала в чорновик. Да. Так, вкладку видаляємо. Ну, ніби все. Щось я занадто швидко зробила. Блін, потрібно ще трошки посидіти. Ну, типу, я думаю. Ну що там, як успіхи? Ще сидиш над тою математикою? Ні, мам, я вже все зробила, от дивись. Ну ти ж не можеш швиденько все зробити. Сидить над тою математикою, спить. Як зробила? Ану, покажи. Тримай. Ну, здається, правильно все, але чому одразу в чистовик? Та просто. А, просто вправа була легенька, там, ну, взагалі немає що робити. Я швиденько 5 хвилин і я вже зробила. Да? Ну дивись мені, складай сумку і йди їсти.